Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові. Добрий вечір. Це голос темряви. І я, ваш примарний ведучий. <laughs> Блін. Добрий вечір. Це голос темряви. І я, ваш ведучий, примарний лісник. Сьогодні я розповім вам одну дивну історію з тих часів, коли дерева здавалися вищими, світ був простішим, а я був молодшим і не знав, що деякі спогади не зникають ніколи. Ці події відбулися всередині 90-х, у тихому провінційному містечку на Миколаївщині. Минуло вже багато років, а я й досі згадую той парк, той дитячий майданчик і, звісно, ту вежу. І те, що там сталося. Містечко було цілком звичайне. Кілька великих і кілька дрібних підприємств, дві школи, два дитсадки. Житлові будинки були представлені як багатоповерхівками, так і приватним сектором, подекуди навіть упереміж. Наприклад, якщо вікна квартири виходили на обидві сторони, то на півдні виднілися інші багатоповерхові будинки, а на півночі вже простягався приватний сектор. Невеликі одно- та двоповерхові будинки, подекуди на кілька власників. Справжньою окрасою міста був великий, але на той час дуже занедбаний парк. Він був досить звичайним. Пішохідні, вело- та бігові доріжки, безліч різноманітних дерев по периметру, велике футбольне поле по центру. Були тут і лавиці для відпочинку, і дитячий майданчик, але серед цієї буденності, ближче до лівого краю парку, височила вона – цегляна водонапірна вежа. Побудована з якоїсь рудої цегли, можливо, колись вона була червоною, але нещадно вигоріла на сонці. Ми ж бачили її вже рудою, наче вона сама вібрала в себе іржу та смуток давно минулих років. Своєї прямої функції вежа давно не виконувала. Обладнання з неї було більшою частиною вивезено. Ані бака, ані труб, ані насосів в ній не було. Вхідні двері давно були зламані, зяючи чорною пащею, а всередині залишалася лише сталева драбина, що вела до самого даху вежі.
Внизу не було майже нічого, окрім сміття та, м'яко кажучи, вбиральні. Від башти постійно віяло якимось дивним, затхлим запахом, сумішшю пилу, сирості, вбиральні та чогось невловимо тривожного. Драбина була надзвичайно хиткою та скрипучою. Кожен крок по ній відгукувався металевим скреготом, що розносився порожньою вежею, створюючи лякаюче ехо. Деякі з моїх однолітків, особливо відчайдушні, піднімалися на самісіньку гору, ризикуючи життям заради дитячої цікавості. Я ж боявся. І, як виявилося, не дарма. То був страх, що йшов не від хиткої конструкції, а від чогось глибинного, невимовного, що оселилося всередині цієї покинутої споруди. У ті часи панувало тотальне полювання за металобрухтом. На нього перетворювалося все металеве, що погано лежало, не охоронялося чи було погано сховане. Вулицями ходили чутки про легку наживу, і очі мисливців на метал горіли жадібністю. Звісно, ця пошесть торкнулася і нашої вежі. Місцеві чоловіки з низьким соціальним статусом, часто обтяжені згубними звичками, почали розбирати її зверху, з самого даху, адже він теж був сталевий. Їх не лякала висота, не зупиняла вітха драбина, ними рухала лише одна думка – швидкі гроші. Одного дня під самою вежею, на її бетонному оберемку, або, як ми тоді казали, комірці, знайшли тіло чоловіка середнього віку. Дивно, але він не був схожий ані на пияка, ані на інших шукачів металу. Звичайний чоловік, судячи з одягу, середнього достатку. Його обличчя було спокійним, але очі широко розплющені. Містом прокотилася хвиля шепоту, але ніхто не знав, що й думати, оскільки жодного інструменту чи залишків порізаного металу ані на землі, ані на даху знайдено не було. Поліція зробила висновок, що це був нещасний випадок, версія, яка здавалася дивною, але не мала очевидного спростування. Звісно, мисливців за металом це не зупинило. Чужа смерть їх не лякала, а швидше розпалювала азарт. Верхівку вежі продовжували розбирати, розпилювати на метал, незважаючи на моторошні чутки, що почали повзти містом.
І буквально за декілька тижнів по тому під вежею знайшли тіла ще двох людей. Так, це були саме ті добувачі металу. Усі наявні докази були присутні, як знизу, так і на горі. Обрізки металу, інструменти. Поліція зробила висновок, що один падаючий товариш потягнув за собою іншого, найімовірніше, ненавмисно, просто намагаючись втриматись на даху, вхопився за нього. Після цього навколо вежі натягнули біло-червону стрічку з написами «Не підходь», «Не лізь», «Небезпека» тощо. Це було все, на що вистачило ресурсів і коштів місцевій владі на той час. Звісно, ні про яку охорону не йшлося. Навіть нові двері зробити було дорого, тож обійшлися лише цими стрічками, які наче благання висіли на вітрі. Але, як ви вже певно здогадалися, це мало кого зупинило. Для тих, хто шукав легку наживу, ці стрічки були лише черговим випробуванням, яке вони були готові подолати. А вежа, здавалося, лише чекала. Нові жертви вежі не змусили себе довго чекати. Цього разу тіла ще двох бідолах знайшли вже всередині вежі. Їхні кінцівки були дивно вивернуті, обличчя спотворені жахом. Поліція дуже дивно пояснила подію. Вони пиляли саме ту єдину сталеву іржаву драбину, на якій стояли. Це пояснення здавалося настільки абсурдним, що викликало лише глухий ропот серед місцевих. Хто б став пиляти під собою опору? Це було схоже на якусь злу насмішку долі, або ж на щось більше, і вже тоді влада була змушена зачинити та заварити всі можливі входи, повністю заблокувавши доступ до вежі, наче до скрині Пандори. Невдовзі вежу вирішили знести. Приїхали підривники з обласного центру, кремезні чоловіки з серйозними обличчями, які, здавалося, нічого не боялися. Вони насверлили в стінах дірки, заклали розрахункову кількість вибухівки і здійснили контрольований підрив. Шоу було на всю округу. Я особисто дивився з вікна, відчуваючи, як тремтять шибки. Вибух був потужний, все навколо здригнулось. Подекуди навіть вікна відчинились вибуховою хвилею, ніби сама земля застогнала. Але вежа встояла. З того боку, де була закладена вибухівка і куди вона, власне, мала впасти, з'явилася лише діра діаметром близько метра. І все.
Бетонні стіни, які мали розлетітися на друзки, залишилися стояти, ніби насміхаючись над людськими намаганнями. Вежа стояла і чекала на наступну жертву. Через добу після цього фіаско від інфаркту раптово помер один з головних підривників. Він був чимось на кшталт бригадира тієї команди, досвідченим фахівцем. Йому було всього 45, він не мав проблем зі здоров'ям. Можливо, це був простий збіг, а можливо, він став ще однією жертвою вежі. Кожен, хто наближався до неї з поганими намірами чи спробами втрутитись в її існування, ніби отримував прокляття. Протягом усіх цих подій по місту почали ширитись плітки та легенди про вежу та її будівництво. Те, що було найбільш схоже на правду і що розповідали місцеві старожили, а їм їхні батьки та діди, полягало в тому, що вежа була побудована на місці старого скіфського кургану. Це вважалося святим місцем, і довгий час там було взагалі заборонено будувати будь-що. Казали, що ще на стадії будівництва вежа забрала багато життів. Нещасні випадки, що здавалися занадто частими, занадто жорстокими. Та й під час її експлуатації теж траплялися різноманітні нещасні випадки, навіть пожежі. Після останньої її й припинили використовувати за прямим призначенням. Побудувавши нову з більш сучасним обладнанням, ту стару просто залишили стояти, можливо, з розрахунку на те, що з часом вона сама розвалиться. Але вона не розвалилася, вона чекала. Коли на початку повномасштабної війни я від'їжджав з рідного міста, вона ще стояла. Дірку, що утворилася після вибуху, затягнули сіткою та знов обтягнули стрічками попередженнями, які були наче бинти на незагоєній рані. Вона мовчазно височила над містом, нагадуючи про свою зловісну історію. Минуло вже 3 роки. Я читав, що в неї влучив чи то ворожий каб, чи то ракета. Вежа отримала ушкодження, але все одно стоїть, незламна, непохитна. Прийнявши на себе ворожий удар, вона, можливо, навіть врятувала комусь життя. Бо ж якби не вона, то те, що летіло, прилетіло б кудись далі. А там вже були житлові будинки. Вежа-привид, вежа-оберіг, вежа прокляття. Вона продовжує стояти, мовчазний свідок часу, що несе в собі таємниці та нерозгадані загадки, що змушують серце битися швидше, коли думаєш про неї вночі.
Якщо тобі сподобалася ця історія, став палець вгору, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. А якщо у твоєму місті є дивна чи моторошна споруда, з якою пов'язана цікава історія, поділися нею в коментарях, мені буде дуже цікаво її прочитати.